Брехливе путінське перемир'я. Близько шостої ранку під удар російського безпілотника потрапив житель мого рідного Херсона. Чоловік отримав мінно-вибухову травму та уламкові поранення ніг. Там перебуває наша спеціальна кореспондентка Ольга Чайко. Вона з нами зараз наживо. Тож, Олю, вітаю. Наскільки зараз гучно в місті і області, і загалом, яка ситуація?
Доброго ранку, Тетяно. Ситуація от така, знаєш, більше напружує, ніж розслаблює, тому що е, нібито вибухи є, нібито їх трошечки менше, але тут трошки є декілька чинників, оскільки зараз досить такий сильний дощ, він то починається, то вщухає, однак повністю не припиняється. От коли дощ, коли хмарно, то дрони літають трошечки менше. Можливо, це пов'язано із цим. Дійсно, сьогодні о шостій ранку росіяни дуже сильно поранили одного херсонця, чоловікові шістдесят років. Що треба було думати, щоб скинути на нього вибухівку. І зараз він у тяжкому стані у лікарні. Під ударами за добу двадцять населених пунктів. Росіяни дронами залітають вже подалі від Дніпра. І зараз дуже небезпечно у центрі Херсона. Власне, це від першого травня. Туди влада просить людей не заходити без якоїсь особливої потреби. дев'ятого травня під час нібито російського перемир'я та російського побєдобєсія треба бути обережними, так само, як і зазвичай.
Трошки стало менше обстрілів, двадцять населених пунктів замість тридцяти п'яти, як завжди у нас. Але при цьому у нас є загибла жінка та чоловік поранений в Бериславі вчора, в начебто перемир'я, яке оголосив Путін. Ну і сьогодні зранку знову-таки поранений чоловік вже в Херсоні, у нас скиду вибухівки. Я думаю, що вони хотіли би поширити це і поширили це перемир'я тільки на Червону площу, де вони там проводять диктаторський парад цей, а на все інше, ну, ми тут не відчуваємо цього.
Звуки вибухів сьогодні ми чули, але відносно небагато. Херсонці від дому намагаються далеко не відходити, швидко щось купують або роблять свої справи і біжать ховатися. Магазини та базари працюють, однак подалі від центру. І також не скажу, що там дуже-дуже багато людей. Світлофори відімкнули для того, щоб не було скупчення людей ані на переходах, щоб машини не стояли, оскільки щойно більше людей з'являється, російський дрон може прилетіти, скинути вибухівку. Тому, в принципі, поки тихо українці, херсонці намагаються якісь зробити свої справи, вони дуже обережні зараз у спілкуванні з пресою, оскільки з одного боку вони вважають, що інформаційники обходять Херсон увагою, з іншого боку вони дуже бояться говорити, щоб от не наврочити, щоб росіяни не почули, щоб туди не прилетіло. Тому коли ми знімаємо, ми намагаємось не показувати якихось таких загальних планів, яких адресних планів. І все-таки Росі... ми запитали е, містян, чи вірять вони в це перемир'я. І от що нам одна жінка, яка погодилась поговорити, відповіла.
Страшно, а що робити? У мене такий товар, що його треба продавати. Та Бог його зна, що у них в голові. Неизвестно. Страшно, конечно, а що делать?
Ну, поки ми включаємося, знову ми почули вибухи, тому продовжуємо слідкувати за ситуацією в Херсоні. Тетяно?
Дякую. Ольга Чайко і Херсон були на зв'язку.